Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про травми у збірній України, хто пропустить матчі з Бельгією. А також ми поговоримо про Зінченка, якому потрібен трансфер, щоб врятувати свою кар'єру. Які варіанти є в українця. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Головний тренер Бенфіки Бруно Лаже поділився очікуваннями від гри Анатолія Трубіна проти Барселони. Сподіваюся побачити найкращого Трубіна. Він отримав невеликий психологічний та фізичний відпочинок. Анатолій завжди добре показував себе на тренуваннях та у матчах, але нам усім буває потрібен відпочинок. Друзі, а як ви гадаєте, як зіграє Трубін проти Барселони? На жаль, Фелікс не вразив Мілан. Ніколо Скіра інформує, що в італійському клубі незадоволені рівнем португальця і наразі не готові вести перемовини із Челсі щодо продовження оренди, яка спливає влітку цього року. За 8 матчів за Росонері Фелікс відзначився лише одним голом. Захисник Борнмута Ілля Забарний пропускає декілька матчів англійської прем'єр-ліги через дискваліфікацію. Попри це, футболіст збірної України залишається одним із лідерів команди АПЛ. Уже не перший місяць гранди європейського футболу цікавляться молодим гравцем, повідомляє Мірор. Під час зимового трансферного вікна Борнмут отримав пропозицію щодо продажу Іллі Забарного від одного з англійських клубів. Її було відкинуто через невідповідність очікуванням керівництва вишень, яке розраховує отримати за свого гравця не менше 50 мільйонів євро. Скромний англійський клуб не збирається утримувати лідерів команди навіть у разі, якщо зуміє кваліфікуватися до єврокубків за підсумками сезону. Вишні готові розглянути пропозиції щодо трансферу українського гравця, якщо вони починатимуться з цифри 50 мільйонів. Згідно з умовами переходу Забарного з Динамо до Борнмуту, київський клуб отримає 20% від подальшого продажу Іллі. Англійський клуб хоче заробити на трансфері одного з лідерів команди. Англійські журналісти згадали, що інтерес до Забарного продовжує проявляти французький ПСЖ. Українець не хоче переходити в цей клуб через те, що його кольори захищає російський голкіпер. Однак парижани збираються розв'язати цю проблему. Також Забарний цікавий італійському Інтеру та англійським Челсі та Ньюкаслу. Влітку за 22-річного футболіста розгорнеться серйозна боротьба. Лунін може опинитися в МЮ. Журналіст Едуардо Інда запевняє, що червоні дияволи провели попередні перемовини із агентом українця Жорже Мендешом. Джерело додає, що це вже не перша спроба манкуніанців переманити українця до себе. Минулого літа їм це не вдалося. Циганков у команді тижня Ла Ліги. Статистичний портал Софаскору опублікував 11-ку найкращих у 26-му турі іспанської першості, серед яких опинився й український вінгер. Віктор відзначився голом та асистом у матчі проти Сельти.
Тренерський штаб лондонського «Арсеналу» не розраховує на гравця збірної України Олександра Зінченка, але випускає його на заміну в другій половині сезону. Цього ігрового часу для футболіста може виявитися недостатньо, щоб зберегти місце в основі національної команди. У Зінченка є варіанти в Європі для того, щоб вивести кар'єру на колишній рівень, повідомляє портал Новини Лайв. Українець розпочав сезон 2024-25 сповненим надій та амбіцій, але травми швидко вибили гравця з основного складу канонірів. Повторилася історія весни 2024 року, коли Зінченко не зміг допомогти Арсеналу у вирішальних матчах. Схильність українця до травм вплинула на рішення Мікеля Артети почати пошук нового лівого захисника. Наставник лондонської команди шукає футболіста, який зможе не тільки підключатися до атак, а й надійно грати в обороні. Попри здатність зіграти в обороні та центрі поля, українець програє конкуренцію не тільки Рікардо Калафіорі, а й Майлзу Луїсу Скелі. В останніх матчах Арсеналу Зінченко почав з'являтися на заміну, але вболівальники сприймають це як акт відчаю Артети, який знову не зумів налаштувати команду на конкуренцію з претендентом на чемпіонський титул. Зінченку вже 28 років, і він не може дозволити собі провести на лавці запасних канонірів ще один сезон. На щастя для футболіста, європейські клуби, як і раніше, виявляють до нього інтерес. У гравця було як мінімум дві пропозиції про перехід під час зимового трансферного вікна 2025 року. Тоді Арсенал не зміг укласти угоду про продаж футболіста, але влітку у клубу з'явиться нова можливість заробити на трансфері українця. Контракт гравця з Арсеналом діє до літа 2026 року. Потенційні покупці хочуть підписати Олександра або влітку 2025 року з істотною знижкою, або через півтора року як вільного агента. Канонірам вигідний перший варіант. Самому футболісту теж. Останнім часом інтерес до Зінченка проявляли три клуби. Дортмундська Борусія і мадридський Атлетіко хотіли взяти гравця в оренду. Міланський Інтер спостерігав за розвитком подій. Арсенал наполягав на повноцінному продажі Олександра. Усі три клуби не готові платити за захисника понад 20 мільйонів євро. Арсенал може погодитися на таку пропозицію влітку 2025 року. Друзі, а як ви гадаєте, який варіант найкраще підійде для самого футболіста? Хаві влітку очолить клуб серії А. Видання Фічакес повідомляє, що іспанець близький, щоб продовжити кар'єру в Ювентусі. Керівництво клубу розчаровано Мотою та бачить у Хаві того, хто зможе побудувати команду та зробити її більш атакувальною. Зоря не проти підсилитись Ракицьким. Мені він завжди подобався як футболіст. Я розумію, що він вже у віці, але якщо матиме здоров'я і бажання грати за Зорю, ласкаво просимо. Ракицького нам ніхто не пропонував, але користуючись нагодою, якщо він хоче пограти у футбол, ми його чекаємо. Він чудовий гравець.
Руслан Маліновський може продовжити кар'єру в США. Конкретну зацікавленість у трансфері проявляє американський Нью-Йорк Сіті. Клуб із МЛС розглядає можливість підписати українського півзахисника вже найближчим часом. Американський клуб має дві вільні квоти – гравці із особливим контрактом в МЛС, і американці серйозно розглядають підписання українця. Наприкінці березня збірна України зіграє з Бельгією в рамках плей-офф Ліги націй. Команда Сергія Реброва підходить до поєдинку не в оптимальному складі, хоча приводи для оптимізму все ж таки існують. Головний тренер синьо-жовтих може викликати в табір команди дебютантів, повідомляє портал Новини Лайв. У четвер 20 березня і в неділю 23 березня збірна України зустрінеться з Бельгією у двоматчевому протистоянні в рамках плей-офф Ліги націй. Підопічним Сергія Реброва дістався сильний суперник, але шанси на перемогу у синьо-жовтих є. Ігрова форма футболістів дозволяє розраховувати на успіх, хоча без травм та інших проблем у національній команді не обійшлося. Новачок турецького Трабзонспора Олександр Зубков пошкодив щиколотку і пропустив кілька матчів своєї команди. Півзахисник набрав хорошу форму в цьому сезоні і вже відкрив рахунок результативним діям у чемпіонаті Туреччини. Згідно з прогнозами лікарів, Зубков повернеться до тренувань 4 березня, однак невідомо, в якій формі після травми Олександр опиниться наприкінці місяця. Допомога цього футболіста може знадобитися збірній України. Основний форвард національної команди Артем Довбик пропустив кілька тижнів через пошкодження привідного м'яза. Цей футболіст часто отримує травми перед матчами збірної України, але він уже одужав, вийшов на поле і забив гол за Рому у ворота Комо. Абсолютно точно в березні не вийде на поле вінгер Челсі Михайло Мудрик. Досі невідомий результат його другої проби на допінг. У Сергія Реброва є кілька варіантів для заміни одного з лідерів команди. На лівому фланці півзахисту можуть зіграти Віктор Циганков, Олександр Назаренко або Владислав Кабаєв. Не виключено, що головний тренер збірної України знову здивує вболівальників. У двері збірної України вже стукають нові гравці. Не виключено, що на матчі з Бельгією Сергій Ребров викличе універсального захисника Іллю Крупського та капітана молодіжної збірної України Арсенія Батагова. Тим паче невідомо, в якій формі до команди приїде Ілля Забарний, який зараз пропускає матчі за Борнмут через дискваліфікацію. Захисник Максим Таловєров давно входить до списку гравців ротації синьо-жовтих. Перехід у Плімут дав новий імпульс його кар'єрі. Не виключено, що вболівальники побачать цього футболіста в основному складі. Кандидатами до збірної України є футболіст Монреаля Геннадій Сенчук і форвард Байєра Артем Степанов. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!